Триває 191-ша доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Противник намагається встановити повний контроль над територією Донецької області та утримати захоплені райони Херсонської, Харківської, Запорізької та Миколаївської областей. Ворог продовжує завдавати авіаційні та ракетні удари по військових та цивільних об'єктах на території нашої держави. Зокрема, вночі та зранку завдано 5 ракетних ударів по місту Харків, два з яких із зенітного ракетного комплексу С-300. Також по Іванівці випущено 23 реактивні снаряди систем залпового вогню «Град» та «Ураган», два з яких касетними боєприпасами. Нанесено 9 авіаударів по населених пунктах Мар'їнка, Соледар, Перемога, Зайцеве. На Волинському та Поліському напрямках обстановка залишається без суттєвих змін. Визначені підрозділи Збройних сил Республіки Білорусь виконують завдання з посилення охорони ділянки білорусько-українського кордону в Брестській та Гомельській областях. Тривають заходи контрольних перевірок підрозділів, а також підготовка до чергових військових навчань. В місті Брест виявлено дислокацію підрозділів БПЛА Збройних сил Російської Федерації, які залучаються до розвідки прикордонних районів України. На Сіверському напрямку противник утримує окремі підрозділи Збройних сил Російської Федерації у прикордонних районах Брянської і Курської областей. Ворог здійснив обстріли районів населених пунктів Сеньківка, Хрінівка, Кам'янська Слобода Чернігівської області та Нововасилівка, Майське, Суходіл, Нова Слобода Сумської області. На Слобожанському напрямку ситуація значних змін не зазнала. Підрозділи Сил оборони утримують займані позиції та не дають ворогу можливості просуватися вглиб території нашої держави. На Харківському напрямку противник обстріляв райони населених пунктів Уди, Соснівка, Великі Проходи, Питомник, Руські Тишки, Черкаські Тишки, Петрівка, Перемога, Старий Салтів та Пришиб. Здійснив дистанційне мінування місцевості в районі населеного пункту Леб'яже. Сили оборони успішно відбили атаку ворога в районі населеного пункту Гусарівка. На Слов'янському напрямку підрозділи ворога обстріляли з танків, мінометів, ствольної артилерії та реактивних систем залпового вогню райони населених пунктів Вернопілля, Бражівка, Дібрівне, Долина, Богородичне, Донецьке, Райгородок, Краснопілля. Активних наступальних дій ворог не вів. На Краматорському напрямку противник здійснив обстріли у районах населених пунктів Верхньокам'янське, Івано-Дар'ївка, Переїзне, Веселе, Розділівка, Григорівка, Сіверськ. На Бахмутському напрямку здійснював обстріли з мінометів, танків, ствольної та реактивної артилерії районів населених пунктів Білогорівка, Яковлівка, Соледар, Бахмутське, Кодима, Майорськ, Нью-Йорк, Суха Балка, Юр'ївка. Сили оборони успішно відбили атаки ворога в напрямках населених пунктів Соледар, Бахмутське, Весела Долина.
Наступальними діями підрозділи так званих кадирівців намагаються просунутися в напрямках населених пунктів Зайцеве та Майорськ. Бойові дії тривають. На Авдіївському напрямку обстрілів зазнали населені пункти Тоненьке, Авдіївка, Карлівка, Первомайське, Водяне, Опитне, Веселе, Красногорівка, Георгіївка, Мар'їнка. Наступальними та штурмовими діями ворог намагався покращити тактичне положення у напрямках населених пунктів Первомайське, Опитне та Невельське. Завдяки злагодженим діям сил оборони ворога було відкинуто на попередньо займані позиції. На Новопавлівському напрямку активних наступальних дій не проводив. Зафіксовано обстріли районів населених пунктів Велика Новосілка, Нескучне, Богоявленка, Пречистівка, Новомайорськ, Микільське. На Запорізькому напрямку ворог здійснив обстріли об'єктів в районах населених пунктів Новосілка, Времівка, Новопіль, Новодарівка, Залізничне, Дорожнянка, Новоданилівка, Білогір'я. На Південно-Бузькому напрямку противник здійснив обстріли районів населених пунктів Широке, Партизанське, Новопетрівка, Трудолюбівка, Любомирівка, Шевченкове, Луч, Степова Долина, Прибузьке, Лимани, Таврійське, Любимівка. Збройні сили України успішно відбили наступ противника неподалік Високопілля та Потьомкіного. Корабельне угрупування противника в акваторіях Чорного та Азовського морів продовжує виконувати завдання з розвідки та блокування цивільного судноплавства. Зберігається загроза нанесення ракетних ударів по об'єктах та елементах інфраструктури в глибині території України. Рота противника, яка базувалася у спортивному клубі «Загублений світ», покинула Херсон та вивезла на тимчасово окуповану територію АР Крим награбоване майно в п'яти тентованих вантажівках. В зв'язку з приїздом комісії МАГАТЕ окупанти вивезли всю військову техніку з території Запорізької атомної електростанції. Близько 100 одиниць перемістили на завод «Атоменергомаш», решту роззосередили у найближчих населених пунктах. Підтверджено, що в районах населених пунктів Херсон та Енергодар точними ударами наших військ знищено три артилерійські системи противника, а також склад з боєприпасами та до роти особового складу. Поранених вивезли в медичні заклади поблизу населеного пункту Борозенське Херсонської області. Через неналежний рівень медичної допомоги більшість окупантів померли від отриманих поранень. Авіація повітряних сил спільно з армійською авіацією сухопутних військ Збройних сил України продовжує нанесення ударів по критично важливим об'єктам противника, скупченню живої сили та військової техніки, пунктам управління та складам з боєприпасами й пальним. Віримо у Збройні сили України! Разом до перемоги! Слава Україні!